дев'яносто трирічний Михайло Мулик, голова Івано-Франківської станиці Галицького братства, колишніх вояків першої дивізії Української національної армії «Галичина». Народився чоловік у Горожанці Підгаєцького району Тернопільської області. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році став членом ОУН, а в тисяча дев'ятсот сорок третьому вступив у дивізію. Служив стрільцем-радистом в курені зв'язку, брав участь у боях під Бродами, там і потрапив у полон. Його засудили на десять років таборів та п'ять позбавлення прав. Нині пан Михайло живе в Івано-Франківську.
Я з, з родини політичної. Мій тато був січовий стрілець, був комендантом української поліції в двадцятому році. Рік ховався від поляків. Ну, господарював потім. І нас було три хлопці, дівчина була. Тато забезпечив нам всяку літературу, і крім цього він переплачував газети, дві газети, де вулиця в селі всі читали. І так ми все привикали, розумієте, бо там розказували про ту війну, і завжди ми хотіли бути такі, як ті були. Ну, я працював в тридцять дев'ятому році в кооперативі, коли прийшла радянська влада, до чого мій батько торгував, тому що його і потім з кооперативу вигнали, бо він мав свій клеп. Поступив на курси вчителів, вчителював. От, коло ще зелене село, село Лука. Пізніше мене перевели в Вербку Коропецьку. Я тут мав третій клас, а там дали мені ще і перший. А я ще зелений, бо я другий курс цього е, технікуму. В комсомолі не був. Не був в комсомолі, тому що я з тридцять сьомого року член ОУН. двадцять восьмого жовтня, день народження. Коли прийшли німці, я відмовився вчителювати, бо мені дали там, де я не хотів. Ну і була вже робота в Волощі, а моє село Волощ, п'ять сіл. От. Працював я там недовго, потім мене перевели до Підгаєч, повітове місце, і я там в Підгаєчах поступив до дивізії Галичина.
Але я зразу не пішов, я тільки була вказівка, що комісію пройти, а йти буде вказівка. Потім прийшла вказівка двадцять восьмого листопада на Дмитрій. Ну, до чого сказали пару днів скоріше, щоб я підготувався і їхав до Львова. Бо є Шухевичем команда, щоб більше йшли в дивізію, вишколювались і потім переходили УПА. Так що мені і тато теж сказав. І тато нам, двом синам говорить, один, самий молодший був УПА. Хлопці, вам Україну ніхто не принесе до хати. Треба її кров'ю здобувати. Ну, я пішов сперва в дивізію, а брат другий пішов в другу дивізію. Ну, він лишився. Та запасний полк попав, не попав в окруження. От. А я попав в окруження. Я був при штабі дивізії радистом. Спочатку я був трохи далеко від фронту, а потім вже, коли проривалися, треба було бути, брати зброю. Ми з машини зняли кулемет, а мій колега вже воював з більшовицькими партизанами, він вже трохи мав практику. Ну, радисти то не є дуже вишколені такі, вони тільки морзе мав знати добре. От. З бою вийшли. Коло мене застрілився офіцер. Ну, я не знаю, бо то наш вже там був зброд такий. От, чую цок. А я з колегою покляли, що не здаємося. Червінський Михайло. Він Михайло, я Михайло, ми кликали по місцевому мішку. От. Тут бій йде, де, де, я вже сказав, що застрелився, а я кличу його, мішку, мішку нема. Я знімаю черевик, закладую патрон, бо ми покляли, що ми не здаємося. От. Але спотів весь, якби мене кипятком облили, думаю про родину, так далі. От. Але чую, кличуть він мене. А мені почали, подумали, що то мені вже щось таке. Але другий раз кличуть, він відступає, я прикрию. А вони вже йшли повний ріст, бо знають, що побили всіх. Якщо не побили, то заколювали штиками. От. І він з кулемета, а вони йдуть, марширують, він як пустив з кулемета, і всіх побив. І ми ще кілометрів п'ять тікали після цього. Там мочари такі під бродами, болото, дорога навіть там виложена з дерева. Я прийшов, там вода, я як пити захотів, ліг пити і заснув, бо не спав пару ночей. А він ще пішов стріляти, Михайло.
Прийшов, будить мене тут. А вода колише, знаєте, і залило би мене. І ми там трохи якось так повикручували, то що знайшли якийсь пеньок там. Ночуємо. Треба їсти вже. І до чого два дні не їли. А є там, що то є жнива, хтось жне, жне. Але ми думаємо, то напевно якихось післали тут, щоб нас піймати. Я говорю, ми будемо вечором добиратись до хутора. То мені тепер сказали під бродом, як воно називається, думав, запишу і забув. От. Бо його спалили, того газду, що нас продав. Знайшли газду, гарна хата, розумієте, стайня, все. Залізли в стодолу. То не солома, а вже така, як січка. І поснули. Ми навіть, а правда, напилися свіжої води. Навіть вишні не чіпали, щоб не було якогось сліду. Але рано повне, повне подвір'я більшовиків. Газда прийшов з сином, розкаже, о, більшовикам розкажете, бачите, тут були бандити, грабили нас. Я з Червінському говорю, Михайло, ми до вечора мусимо сидіти, бо ми кулемет повісили на дерево, бо ми збирались прийти. От, мали такі карабін і гранату. От. Вечором ми з ним будемо говорити, бо він не є наш чоловік. А Червінський курив, знаєте, не може терпіти. Я говорю, Михайло, ну терпи, ну, бач, я не курю так. Заходить господар, він просить, може, ви нам дасте по кусочку хліба і розкажіть, як нам вийти краще. Ні, йдіть геть, я вже, розумієте, через вас можу, мене розстріляють. Я говорю, то почекайте, ми ж свої люди. Пішов, привів ту банду, вони як на нас накинулися. Ми мали пакети ті санітарні, знаєте, то повідривали, позабирали. Годинник в мене один і в нього один. Ручка в мене одна, то нема. От. Все ограбили, а один лейтенант нас нічого не бере. А ті чучмеки ріжіти. А той, що там приймав нас, говорить цьому, ти маєш відвести на збіжний пункт, дивись, щоб їх десь не застрілили. Бо вони нам пригодяться. Ну, а ми штабісти, знаєте. Але їдемо, а Червінський був в такому костюмі, як Павло тепер от прийшов. Бо я мав суконне ще.
А давай чого застрілимо, бо то розвідчик. Вони ще не знали, думали, я таку форму маю, то вже є розвідник. Ні, ми, я маю їх здати на збірний пункт. А він веде нас і сказав, що він з Києва. Він був на окупованій території. Бачите, мені як лейтенанту не довіряють. Ці. Бачу, ваш хлопці черевики хороші. Я вас дам, зразу будете босі, бо заберуть. Я вам даю бритву, що попереч халявки, і все. Повід, під, повідривали. Ну, вже мали бритвочку. Він йде всередині, а ними по краю. Ну, як вже ведуть там десь по дорозі, видно, то він нас веде під дулом. Ну, нам розказав так далі. Привів нас туди на збірний пункт, де тепер є цвинтар біля Золочева. Якраз туди привезли нас. От. Кинулись, ага, рваний, а дивишся, німці там другі, наші ранені, мухи лазять, розумієте, ніхто не дивиться. Офіцери вже босі постягали чоботи. От. Ну що, нас, мене визивають, щоб мене перекинули за лінію фронту. Але мені сказали, щоб я колегові нічого не говорив. А йому то саме сказали. Але сказали, як ви зрадите, а є всі наші документи, знаєте, ми. Ми ж не сподівалися, що звідкиля родом, де, хто батько. Якщо ви зрадите, ваша родина буде знищена. А я не знаю, що з моєю родиною. Бо Тернопільська область була зайнята щось, ніяких зв'язків нема. От. Ну, да, подумайте ще. Думаю, я говорю, не буду я, бо в мене другий брат в дивізії, як я можу йти проти нього? От. Ну, потім Павло то розказував, в тих таборах я був. От. Ну, а я завжди такий був, знаєте, що щось заступав других хлопців. Ну, я знав не дуже добре німецьку мову, але я знав, бо я в Волочі працював, мусив знати німецьку мову. Ну, якщо треба було, то я довідник. Ну, тримали нас там. От, теж спочатку нічого не давали, а ми, а ми не мали навіть ніякої посудини, щоб потім привезли таку зупу, як, як з помиї, знаєте, якусь. Де я думав, що я ще буду ходити як людина і, і, і займатися, і писати, і так далі. Попав я на шахту, а так як я був сильний, Відбійником працював над тим молотком. От. А сидів я в Москві, я важив сорок сім кілограмів. Давали триста п'ятдесят грам хліба, хлібу такі, не як тепер, мокрі, потиснуть. А урки сидять злодії такі, розумієте, як наш президент. Ой, вибачте. Мушу з'їдати триста п'ятдесят грам хліба цілий день. Вуші лазять, заїдають, розумієте, а спали ми на підлозі, сидячи, бо не було де, так було бітком набито в камерах. Вже, думаю, хоч би скоріше відправили десь там. А мене засудили, дали десять років. Мені в приговорі було написано «не совершив преступлення», бо так як я не стріляв. Радист, то є, знаєте, таке. Ну, тепер я добивався, щоб мені дали той, бо я би був реабілітований. Але таке нічого. Я доживу вже до цього, бо я мушу дожити до ста років, бо я присягнув на образ, бо коли мені було дев'яносто років, я сказав, нічого не несіть, бо мені все поприносили до хати. Ну, бо то приносять букет квітів, то, то гроші. А директор фольяжного театру, бо вона мені допомагає, концерти і так далі, принесла образ. Ну, давай, присягнув, присягнув. Хлопці ще йому що співають. Михайло Іванович, ми хочемо, щоб було. Я їх підтримую духовно. Не? Я говорю, йду до прокурора, нехай прокурор дасть мені десять років, я відбуду. От. Ну, відбув то покарання, приїхав додому. Я там став спеціалістом, будівельником. Будую будинки. Пишу татові додому, що я будую, тато, що ти, сину, брешеш, ти топорище вдома не вмів зробити. Ти. Ну, я не з першого, я п'ять років тяжко працював. Довбав мерзлу землю, так далі. Ну, думаю, що я маю бути такий дурень. Написав додому, щоб мені вислали книжку по роботі. Але я вже навчився там. Я вже і бригадиром, і так далі. От. Ну, мені вже надоїло, набирали в радгосп. А більшовики грабили німців і робили на північ вже радгоспи. Я попросився туди, як спеціаліст, будівельник, показав там своє. Коли я вже звільнявся, їхати додому, мені там то начальство, що з тридцять сьомого року. Лишились там, Михайло, лишайся тут. У нас є Печора, Воркута, є інститути, є технікуми, ну що, що хочеш, лишайся. Я говорю, я їду. Ну, не хочеш слухати нас. Приїхав сюди додому, навіть колеги деякі старалися зі мною не говорити, бо боялися, а вони вже є членами партії.
Брат один працює, він мусив залишитись, бо мама хвора, тата арештували. Сказали так в районі, якщо він зголоситься, ми тата відпустимо з тюрми. Один працює, жінка, двоє дітей, родичі ховаються в Микитинцях, у Горниках, щоб їх не вивозили. Мама хвора. Ну, біда отаке. Думаю, поїду я назад туди. Я маю там вже роботу, квартиру собі зробив, маю посаду коменданта селища. Приїхав, що. А тут мене скорочують. Я приїхав в грудні місяці, в березні скорочують ну, ту посаду. Ну, мене там знайшли, другу на ті суму. Думаю, що робити? Мушу погодитися. Мама вмирає. Їхати нема чим, бо то північ, там не ходять, не літають літаки. Такі малі, вони тільки... Та ще й Воркута була тоді, ще автобуси тільки почали ходити, там болото було, то будували всі люди, розумієте, і українці, і поляки, і німці. От, а тепер поляки не пишуть, як над ними знущалися, вони тільки шукають зачепку УПА. Теж я то вже пишу, може буде на слідуючий та книжка, якщо я е, доживу. Кожний окупант, він є окупант. Але ми тоді ще рахували, що німець наш союзник. І вони поки що прийшли, вони не вбивали нікого. Але коли вже почали більшовицькі партизани вбивати людей, а в них було так, за одного німця десять чоловік. І вони брали так священника, вчителя, ну, свідомих людей. А більшовикам то було вигідно. А їхні агенти тут були, так як Кузнєцов на Волині. Як німець вбивав сам німцю, підкидав різні картки, що це ОУН робила. А раз є документ, розстрілюють людей. Але коли більшовики відступали в сорок першому році, трупів маса було в тюрмах, розумієте, Івано-Франківську, тоді Станіслав був, Львів, Чортків, Бережани. Я в Бережанах бачу, як колючим дротом зав'язана з дитятком. Я колись писав, то той, що, що в утробі мами, то він вже є ворог соціалізму. От.
Та ми тепер бачимо, що є сто сорок вісім депутатів, розумієте, проти держави своєї. А я вже там пишу, а якби за радянських часів так сказав, він би вже мав двадцять п'ять років. Як він може бути депутат, носити синьо-жовтий значок, він позорить то все. А я голова братства дивізії Галичина. Ну, то була у нас та кімната, а потім нас стало Павло і я. Ну, ніхто не приїздить. Я навіть медалі не можу роздати, бо пишу, щоб приїхали. Хтось приїхав даю. От. Я займаюся, я кожен рік влаштовую концерти. Я тепер післав диск того концерту, він транслювався по телебаченню, може ви бачили, двадцять шостого травня. Я післав то все, цю книжку, о, і ця раніше післав, дзвонить мені, він на рік старший, Роман, забуваю вже. От, це не має значення. Дзвонив, дякувати мені, ну то буде вісля коменданта, десь більше, коли захочете, почекаєте, прийдете. От. І далі я вже, мене заставляють, щоб я на слідчий рік опять придумав сценарій, бо цього року легше було, бо то організація, то були такі веселі пісні. То було так, що пісня «Засяло сонце золоте», потім п'єса та, що я написав, розумієте, щоб вже ніхто не виступав, вони подивились п'єсу. Вже мене говорить, на той сценарій на шістдесят рік, я говорю, давайте почекайте, щоб я перезимував їх, може я не перезимую. От. Але я роблю. Бо як не буду я робити, ми з Павлом трохи, ніхто не буде знати. Ви дивіться, поставили п'єсу в філармонії. Москва зразу поплюжила, що ще на фашисти піднімають голову. А в моїй книзі тут написано. От не мої там я смалки, що писали. Скільки мала Росія дивізій? Чотири дивізії. Два мільйони було росіян, які воювали проти своєї держави. І я з ними сидів, вони сказали, ми проти своєї держави не воювали, ми воювали проти системи. А я є русський, і я вмру русським. Путін тепер їм дає нагороди, тим власовцям і так далі, реабілітує тих, яких комуністи розстріляли. От, бо він говорить, вони воювали за, соці... за Росію, а не, не проти Росії. Ми сидимо під тим прапором, за який вони воювали.
Маємо герб, а в нас сидять під синьо-жовтим прапором, а в ньому сидить та комуністична гадюка. От. Мені допомоги ніякої не хочу дати, бо я дивізійник. Колись давали трохи, я ж роблю. Я ось з травня місяця ні копійки не маю. Діаспора не може допомагати, бо мені пишуть: Михайло, ми всі такі, як ти. Бізнесменів не маємо. Викручуєш, як можеш. Ну, то я трошки книжки продаю і якось так от кручиш. Ну, але дякуючи нашій місцевій владі, що мені доплачують до пенсії. Я хочу побажати їм, щоб вони думали про Україну, не думали про злодійський капітал і чесно працювали. Бо ми маємо в уряді, маємо Україну. Україна не винувата, що такі маємо уряди. От, всякі там Колісніченки, табач, табачники і так далі. От, ми повинні завжди на виборах думати, кого ми вибираємо. Я під Бродами навіть виступав і, і сказав, що ну, і коли концерт був, там не було доповіді, я так розкажу, де, щоб ми не піддавались таким, що говорили, голосуйте проти всіх. Я говорив деяким, я з ними не розмовляю. Ти допомагаєш а ну, чому? Янукович. Або зовсім не йде голосувати, бо це. Деякі мені говорять, ти не політик. Я говорю, я тебе питати не буду, а я знаю, хто я є. От. Но я таких, як ти, слухати не буду. От. Ну я ж говорю, говорив, читайте нашу літературу. Ми пишемо, та я тепер один пишу, бо Малкош помер, ми два писали. Я пишу правду.